двадцять п'ятого березня християни відзначають одне з найважливіших свят церковного календаря – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Воно припадає на піст, однак завжди відзначається з особливими урочистостями. З Благовіщенням пов'язано багато прикмет та повір'їв. Воно здавна було важливим елементом і народно-обрядового календаря також. Яке значення має свято Благовіщення для християн? Які традиції та богослужіння пов'язані з цим святом? Слово старости кафедрального собору Святої Трійці міста Луцька протоієрея Володимира Подольця.
Архангел Гавриїл, деякі ікони зображують, він прийшов і на ногах, на одежі Марії є щось таке, як подібне ткання чи вишивання, тобто знак того, що Діва Марія не перебувала в такому лінивому стані, пасивному, вона працювала, щось робила, робила якусь жіночу роботу, як правильна жінка. Якраз Архангел Гавриїл посланий був від Бога в шостий місяць благовістити у місті Назарет про те, що вона обрана Богом є. Обрана Богом на те, щоб в неї вмістився, в її лоні тілом вмістився через Святого Духа сам Бог, Ісус Христос. Не треба щось видумувати, що думав Архангел, що думала Марія. Все описано дуже гарно у Євангелії від Луки. Можемо прочитати для себе в наснагу, що говорив ангел. І, до речі, цю молитву, яку ми читаємо, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Це молитва того архангела, це та благовість, якою він звернувся до Діви Марії, і якою ми по всьому світі завжди маємо шанс звертатися до тої, кого обрав сам Господь Бог на матір свого Сина. Чому можемо гадати багато чого, але те, що Євангеліє пише. Бо зглянувся на смирення раби своєї. Це те саме Євангеліє від Луки, коли Діва Марія прийшла до своєї родички Єлизавети, яка була матер'ю Івана Хрестителя. І каже, ось бо зглянувся на смирення раби своєї, бо ось віднині мене ублажатимуть всі роди. Ну і історики церковні, дослідники подають, що батьки Діви Марії, Яким та Анна, і чоловік, потім названий чоловіком, який взяв її як дружину вже після Благовіщення, Йосиф, що вони походили з двох ліній, великих таких ліній, священичої і царської у ізраїльському старозавітному роді. Якраз на Діві Марії, скажімо, і священичий рід первосвященика від Аарона, брата Мойсея, і царський рід Давида зійшовся на особи Діви Марії. Це так зовнішньо, так би мовити. А загалом це таємниця Божа, але та таємниця проявилася в тому, що Діва Марія мала надзвичайно глибоке і високе водночас смирення перед Богом, перед своєю місією. Колись були традиції на Сході, в Єрусалимській, всі богослужіння, треба знати, які в нас є, всі дії богослужбові, вони взяті як зразок з єрусалимських православних монастирів. І деякі паломники ще в четвертому-п'ятому столітті після Різдва Христового описували, що в день Благовіщення все жіноцтво приходило до храму з білими квітками до храму, на знак того, що немов Гавриїл вручав якийсь символ такий, знаєте, чистоти, біла лілія, і вручав символ дівоцтва Діви Марії. І жінки підтверджували так, що визнають її найпрекраснішою дівою, чистою дівою, в лоні якої зачався Духом Святим Син Божий. А таких інших звичаїв якихось поки що в нас немає розповсюджено. Ну, перше всього тому, що це є дія Бога, а не дія людей. Ця подія раз тільки сталася дві тисячі років тому, більше двох тисяч років тому, і до сих пір та дія працює, діє у світі. Бо ж Бог невидимий через Святого Духа вселився в лоні Марії і став людиною, Боголюдиною, Богом-чоловіком Ісус Христос. І, ставши людиною, став до нас подібний, став нам близький, став таким, як ми, як казав пророк Ісая, Еммануїл, з нами Бог. Не просто з нами десь рядом, а такий, як ми. І отже, та дія Бога – це дія до того, щоб подібних собі людей по тілу, він вже духом Бог був, тих людей вивести від гріха, врятувати, дати їм вічне життя, перебороти гріх і особливо перебороти наслідок гріха, яким була смерть. Він переміг смерть. І всі ті, хто з Христом, ті теж разом з Ним воскреснуть до нового вічного буття, нового життя.
Я думаю, що немає <laughs> від церковного нічого, просто у нас Благовіщення співпадає дуже часто, що явище природи теплішає, березень, двадцять п'яте березня, пташки гнізда віють часом, але бувають періоди, що і холодніше, і сніг може впасти навіть перед і після Благовіщення. Це чисто такі, знаєте, надумані або спостережені якісь явища. До церковного вони нічого не мають ті повір'я, нічого близького. Ну, з Пасхою, так, окремий випадок. З Різдвом, тому що, якраз дякуючи тому, що написано в Євангелії від Луки, в шостий місяць був посланий Архангел Гавриїл Назарет до Діви Марії. Шостий місяць, якщо рахувати від кінця вересня, це якраз був березень. Березень, шостий місяць. Сталося Благовіщення, отже, через дев'ять місяців було Різдво во плоті Ісуса Христа. Приблизно можемо знати, десь в грудні мало бути народження Сина Божого. Це те, облік такий приблизний, неточний, скажімо, по датах. А до Пасхи, ну, є таке, знову ж таки, вже церковне повір'я, що Ісус Христос перший, коли воскрес, воскрес, що це було двадцять п'ятого березня, коли воскрес. Але це теж не має якогось історичного підґрунтя, лише те, що супроводжує якесь передання, називається Кіріо Пасха. Або, скажімо, був такий період сьомого квітня, я пам'ятаю, в дев'яносто першому, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли розпався Радянський Союз. Тоді Пасха випала сьомого квітня, тоді було ще по старому стилю свято Благовіщення. Це я пам'ятаю. От це називалося Кіріо Пасха, Господня Пасха. Тільки в тому випадку вона, е, Благовіщення, щось з Пасхою зв'язане, як день, нібито коли була дійсно Господня Пасха. Господь Бог ставить перед кожною людиною якусь окрему місію, яку людина має виконати. Не тільки перед Дівою Марією, але й перед нами. Є місія, яку ми маємо пронести від початку до кінця. Він ставить нам завдання, Він нас навантажує, як тих <laughs> вантажних тварин, багажем якимось, і той багаж ми маємо пронести до кінця. Оце важливо. Наша місія за нас ніким не виконається. Ми зобов'язані її виконувати. Те, що Бог повелів, постановив, ми є виконавці Його волі.